Я дзвонив Юрі.
О Боже.
Ти повинна повернутися на роботу і попросити вибачення у того хлопця, якого побила.
О, але я.
Так! Моя мила, ти, мабуть, мене погано почула. Зараз ти повзеш до Юри, його проклятого кухаря, і просиш вибачення. Хоч на колінах, мені все одно.
Звучить вульгарно.
Оля, давай не зараз.
Я жартую.
І попереджаю тебе. Твоя поведінка останнім часом. Подивись на мене. Так, я люблю свою роботу. Але зарплати не вистачає. А на нас двох тим більше.
Я тебе зрозуміла.
Ні, ти мене не зрозуміла. Я тебе одягаю. Я тебе годую. У тебе є нормальний дах над головою, своя окрема кімната і рідний дядько, а не скупчення оцих.
Кого? Дідомівців?
Або ти спеціально все робиш для того, щоб я тебе знов забрав. А твоя зарплатня йде на твої власні шмотки.
Я тебе зрозуміла, дядьку Марку.
Так одягайся, їдь у ресторан і без роботи не повертайся. Зрозуміла?